Audi Q п'ять, як замінити фільтр салона. Ось так він виглядає, такий великий. І ось тут у нас є такі три штучки. Відкрутити, і тоді буде далі. Ось, відкрутив я три такі болтики. Ось. Знімаю. І ось тут у нас фільтр. Защолочку зняв. І, о, і тянемо фільтр донизу. Так. Можна порівняти два фільтра. Звісно, неозброєним оком видно різницю. Звісно. Тому змінюйте частіше. Ось таким чином одіваємо фільтр. Єсть. Стає, і зараз кришечкою закриємо. Все. Закрили. І тепер защита. И теперь надеваем защиту. Всовываем. Так, и прикручиваем. Все.